Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Зі скаргами до генерала криворізькі активісти сьогодні провели акцію в обласному управлінні внутрішніх справ. Холодно, гаряче. Медики радять, як звести до нуля зимові ризики для здоров'я. У морози без газу. Криворіжгаз відключає від мережі злісних боржників. Купівля всліпу. До спеціалістів із захисту прав споживачів все частіше надходять скарги на неякісні товари, придбані через інтернет. Хранителі історії міста головному музею Кривого Рогу виповнилося п'ятдесят п'ять років. До Польщі з колядою, як криворіжці Європу українізували. Вирішення проблем свого міста криворізькі активісти шукали сьогодні у Дніпропетровську. Учасників акції вислухав керівник обласного управління міліції. Він пообіцяв розібратися з проблемою сприяння міліції у наркоторгівлі в Кривому Розі. Саме на таких фактах наполягають представники Криворізького автомайдану. Докладніше Ігор Кононенко.
Представники Криворізького автомайдану сьогодні приїхали до обласного центру, аби зустрітися з міліцейським керівництвом і донести інформацію про кришування наркоточок у Кривому Розі. Біля будівлі обласного управління М В С учасники акції провели мітинг, а потім були запрошені до конференц-залу. Автомайданівців вислухав керівник обласної міліції генерал-майор Віталій Глуховеря. Активісти переконували, що наркоторгівля у нашому місті процвітає, та в боротьбі з цим явищем у міської міліції зв'язані руки. Бо, за словами учасників акції, перевертні в погонах, на прізвища яких вказують активісти, змінили криворізьку прописку на обласну. Ви знаєте, що вони працюють вже у Дніпропетровську?
Да, мы знаем, мы поэтому непосредственно и поехали, потому что у э, начальника М В Д города Кривого Рога не хватает полномочий для того, чтобы э, непосредственно влиять на этих людей. Мы ездили в Днепропетровск именно просить менять систему, потому что мы понимаем, что если мы возьмем человека с одной фамилией и поставим такого же человека с другой фамилией, на самом деле система не поменяется и ничего в городе лучше не станет.
Максим Демидов переконує, що має безліч фактів та доказів, які свідчать, що у боротьбі зі смертоносним зіллям немає жодних змін на краще.
Ежедневно мы сталкиваемся с определенными данными и фактами непосредственно в Долгинцевском районе, в Дзержинском районе, также в Саксаганском районе. Но, те, к сожалению, у нас на слишком много не хватает. Но к тому То время, которое мы можем посвятить, мы ежедневно фактически сталкиваемся с тем, что идет сбыт, идет постоянный сбыт, постоянно приходят на телефон сообщения разным людям о том, что появились новые там партии, о том, кто куда, как подвозит, все схемы полностью.
Підставою для подібного демаршу стала справа криворізького бізнесмена Олега Нежигая, якому, за його словами, правоохоронці підкинули наркотики. Чоловік виявився небоязким і розпочав власне розслідування.
И он обратился к нам с пакетом документов, где уже было сказано, кто, где, каким образом это все производит. И мы, собственно, с этим пакетом документов поехали и показали его генералу.
Вислухавши учасників акції, генерал-майор Віталій Глуховеря запевнив, що боротьба з наркобізнесом для кожного справжнього міліціонера – справа честі.
Я не всю жизнь был генералом, а был и лейтенантом в свое время. И работал в уголовном розыске. Я прекрасно понимаю, когда приходишь на притон, а там родители обколотые лежат, а дети в детских кроватках с соплями и со слезами, по-простому говоря. Я тоже это все пережил, это все вижу, видел. И сейчас готов видеть это. И моя, мое желание и стремление каждого работника милиции, который находится здесь, положительного каждого работника милиции, не тех, которые говорите, хотя тоже будем по каждой фамилии будем разбираться. Но работников милиции, они нормально, адекватно смотрят на данную ситуацию, и они работают прежде всего на ускорение данных ситуаций. Наркоманов, сбытчиков наркотиков, изготовителей наркотиков. Это наша основная задача – раскрытие преступлений. И чтобы общественность, которая вместе с нами работает, чтобы она была <clears throat> удовлетворена. Есть информация, есть место сбыта, есть где раньше были. Не то, что посадили одного жулика, а разбить полностью всю цепочку. И на корню вырезать это надо.
Автомайданівці передали генералу всі зібрані факти та докази і чекають на об'єктивне розслідування всіх обставин, пов'язаних з торгівлею наркотиками та кришуванням наркоділків.
На все документальные подтверждения мы все передали генералу Глуховере. Он пообещал о том, что в кратчайшие сроки будет проведено служебное расследование, и в кратчайшие сроки мы будем пробовать вместе с ними, вместе с милицией все-таки делать наш город немного чище и очищать от наркотиков.
Криворізькі активісти закликають своїх однодумців не замовчувати факти скоєння злочинів, пов'язаних з наркотиками.
Наші журналісти продовжать цю тему в наступних випусках програми «Місто». І до інших подій. Учора вранці на північному комбінаті трапилась пожежа. Як повідомляє прес-служба підприємства, на другій дробильній фабриці сталося займання конвеєрної стрічки. Силами співробітників пожежної частини комбінату та гірничо-рятувальної служби аварія була ліквідована. Постраждалих немає. На виконання планових обсягів виробництва продукції ця пригода не вплинула, запевняють на підприємстві. Нині ведеться розслідування причин займання.
Нинішня зима не вирізняється стійкою погодою. За різким похолоданням під мінус двадцять синоптики прогнозують не менш різке потепління. Багато людей негативно сприймають такі зміни в погоді. Втім, зима несе з собою чимало ризиків, у тому числі й для людей із серцево-судинними захворюваннями. Поради лікарів в наступному сюжеті.
Найбільш гостро на зміну погодних умов реагують люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, артеріальну гіпертензію та мають проблеми з суглобами.
Метеопогодные условия любого сезона, будь то зима, лето, осень, весна, разницы не имеют. Люди с хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы должны прежде всего заботиться постоянно о своем здоровье и принимать назначенные препараты практически постоянно, а не перерывами и не от случая к случаю. Мы сталкиваемся как раз с той проблемой, где пациенты не используют рекомендации докторов и занимаются в основном, скажем так, один раз назначено, а дальше самолечение. Когда хочу, тогда принимаю. Естественно, в таком варианте э, данные граждане чувствуют постоянно метеопогодные изменения и ухудшение со стороны своих основных заболеваний.
Цьогоріч зима постійно підносить погодні сюрпризи, тому лікарі радять бути особливо обережними під час ожеледиці та у морози.
Все обморожения, все переохлаждения связаны с приемом жителями наших территорий алкоголя. Острое алкогольное опьянение отягощает состояние организма и, соответственно, предрасполагает к тому, что степень переохлаждения будет гораздо выше, чем у любого обычного человека за счет действия именно алкоголя на сосудистое русло, то есть на периферические сосуды. Ни в коем случае при низких температурах не должно быть злоупотребления алкогольными напитками. То бытующее мнение, что выпил и пошел на мороз, не есть правильным.
Тим, хто змушений довго перебувати на холоді, лікарі радять не носити тісне взуття, тепло одягатись та постійно рухатись. При переохолодженні в жодному разі не обтиратися снігом і спробувати якнайшвидше дістатись теплого приміщення та зігрітися за допомогою грілки і гарячого чаю. Також слід обережно застосовувати косметичні засоби для захисту шкіри обличчя та рук. Креми деякий час зберігають холод навіть вже в теплому приміщенні, що може спричинити термічне ушкодження шкіри. Лікарі сподіваються на розуміння городянами складнощів, пов'язаних з негодою, і як наслідок збільшення часу доїзду карети швидкої на виклик.
В зимнее время, конечно, у скорой помощи увеличились проблемы с доездом на адреса, особенно в, част, э, в частные сектора, где улицы совсем не прочищены. Медработники ходят от центральных дорог э, к частным домам, даже частные дома не прочищены. Большая просьба э, к жителям Частных секторов, а особенно которые живут э, в низинах, в Балке, вот Черногорка, район Холодильника, к вам э, э, Ингулецкая, Тихоокеанская, к вам очень тяжело попасть э, на адрес. Кроме того, дороги совсем не посыпаны. Кроме того, что нам нужно сумку нести, аппаратуру нести, пройти невозможно. Большая просьба, хоть возле своих домов в низинах, немножко посыпьте э, все-таки дорогу.
Співпраця з медиками значно скорочує витрачений на організаційні моменти дорогоцінний час.
У многих пожилых людей отсутствует домофон. Спрашиваем, какую квартиру к соседям позвонить, они говорят, звоните куда хотите. И с пьяными тоже. Много, которые вызывают пьяные люди, тоже, конечно, они не встречают.
Дошкуляють медикам швидкої хибні виклики. Останнім часом найбільше таких з Довгинцівського району. Діти, бавлячись з телефоном, прикидаються дорослими і називають досить серйозні симптоми. Лікарі кажуть, що попри все їдуть на виклик, а в цей час хтось насправді потребує невідкладної допомоги.
Мільярд гривень – таку астрономічну суму заборгували споживачі державному підприємству «Криворізька теплоцентраль». Детальніше про ситуацію з розрахунками в наступному коментарі.
В этой задолженности самый большой долг имеет Криворожтеплосеть, и сумма задолженности именно этого предприятия составляет восемьсот девяносто два миллиона гривен. Все остальные – это юридические лица, которые имеют задолженность от двадцати тысяч и более до пятисот, также население нашего города. Что касается населения, тут стоит структурировать задолженность, к примеру, по районам. Например, жители Октябрьского района Криворожской теплоцентрали задолжали двадцать шесть с половиной миллиона гривен, Саксаганского двадцать миллионов гривен, Ингулецкого шесть миллионов гривен и жители Долгинцевского района должны около пяти миллионов гривен. Что касается платежной дисциплины, то она значительно снизилась по сравнению с прошлым отопительным сезоном и составляет порядка семидесяти-семидесяти двух процентов для населения. Самая худшая платежная дисциплина именно у жителей ЖСК и ОСМД. Там они имеют задолженность порядка восьми миллионов гривен, что составляет примерно пятьдесят процентов от всех начислений, то есть ими оплачена лишь половина начисленных сумм. Да, стоит также отметить, что их не такое уж и значительное количество, их около ста пятидесяти домов по сравнению с домами населения, более девятисот. Нельзя также не сказать о том, что сейчас на улице порядка минус двадцати, но мы же в свою очередь предоставляем качественный теплоноситель в каждый дом, мы соблюдаем везде абсолютно нормативную температуру и работаем согласно выделенным лимитам Днепропетровской областью. Также, в свою очередь, хочу сказать, что люди должны понимать, что исключительно от них зависит состояние работ в те-, на протяжении отопительного сезона, качество подготовки и так далее. Согласно постановлению двести семнадцать, мы сейчас не получаем денежных средств вообще. Все деньги уходят сразу для расчетов за природный газ. И такое огромное предприятие просто Нуждается именно в деньгах наших потребителей, и мы очень просим население нашего города оплачивать за потребленные услуги своевременно и полностью, потому что хочу сразу сказать, что а, с точки зрения законодательства система работы с должниками отлажена. И буквально совсем недавно нами было арестовано совместно с исполнительными службами два автомобиля, которые были остановлены просто на дороге и были изъяты за долги перед нашим предприятием, что в свою очередь повлекло сразу же стопроцентную оплату этими должниками их накопившейся задолженности за тепловую энергию. Поэтому еще раз хотим сказать, не доводить до ситуации, когда у вас накапливаются пени и штрафы за накопленную задолженность. Оплачивайте платежи своевременно и полностью. Тогда и нам будет за что проводить ремонтные работы, и вам будет спокойно и тепло в вашем доме.
Не будуть платити – відключимо газ. Так чинять у Криворіжгазі з боржниками, на які підприємство не може вплинути іншими способами. Як це буває на практиці, бачив наш кореспондент Валерій Кожухар.
Як наголошують сьогодні фахівці Криворіжгазу, заборгованість за спожитий природний газ його споживачами наразі ускладнює роботу підприємства. Тому процедура відключення від газопостачання у разі накопичення значних боргів є цілком реальною. Ось як у цьому випадку. В приватному секторі по вулиці Солов'їна фахівці Криворіжгазу провели відключення від мережі газопостачання свого споживача.
Здесь имеется должник э, за потребленный газ, и в связи с имеющейся дол- задолженностью мы вынуждены проводить э, работы по отключению э, подземного газопровода при помощи м, экскаватора.
До таких засобів впливу на своїх боржників, кажуть фахівці підприємства, вдаються нечасто, лише в тому випадку, коли здійснити відключення у інший спосіб не вдається.
В связи с тем, что абоненты не допускают к системе газоснабжения во двор, во двор э, для проведения отключения э, внешнего газопровода, поэтому нам приходится применять технику э, для отключения подземного газопровода.
Спеціалісти Криворіжгазу нагадують своїм споживачам про необхідність здійснювати своєчасні і повні платежі за використане блакитне паливо.
Уважаемые потребители, убедительная просьба проводить своевременные платежи за использованный природный газ и не допускать случаи применения специальной техники для отключения подземного газопровода.
Резонансний злочин розкрили правоохоронці Довгинцівського району. Докладніше далі.
Незважаючи на святкові дні, які сьогодні відзначає вся країна, міліція працює в посиленому режимі несення служби з метою забезпечення належної охорони громадського порядку та безпеки громадян району. Це дає можливість вчасно реагувати на повідомлення громадян і розкривати злочини по гарячим слідам. Таким прикладом є п'яте січня, коли до чергової частини Довгинцівського районного відділу надійшла інформація від оператора сто два про те, що в одному із магазинів, який займається реалізацією тютюнових та алкогольних напоїв, скоєно пограбування. Виїздом на місце пригоди приватного охоронного підприємства «Тайпан» та слідчо-оперативної групи було затримано чоловіка віком двадцять п'ять років, раніше судимого за розбій, який намагався скоїти пограбування. Перед цим насильно вступив в статевий зв'язок з продавщицею віком двадцять п'ять років.
На даний час відкрите провадження по частині першій статті сто вісімдесят шостої та частині першій статті сто п'ятдесят третій. Ведеться слідство. За даний вид злочину злочинцю передбачено покарання у позбавлення волі у вигляді п'яти років.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Купівля всліпу. До спеціалістів із захисту прав споживачів все частіше надходять скарги на неякісні товари, придбані через інтернет. Хранителі історії міста головному музею Кривого Рогу виповнилося п'ятдесят п'ять років. До Польщі з колядою, як криворіжці Європу українізували. У міському відділі з питань захисту прав споживачів не менше скарг від городян на нечесність тих, хто пропонує свої послуги в інтернет-магазинах. Купуючи товар онлайн, люди часто стикаються з важко вирішуваними проблемами. Як наслідок виникають спірні питання, їх вже нерідко доводиться вирішувати в судовому порядку. А це зайва трата грошей та емоцій. Як уберегти себе від придбання неякісного товару і від стресу? Дивіться в нашому сюжеті.
У нинішній час майже кожній людині важко уявити своє життя без інтернету. З його допомогою можна дізнатися останні світові новини, спілкуватися з друзями чи купувати необхідні речі через інтернет-магазини. Саме придбання речей онлайн з кожним днем набуває все більшої популярності. Мешканці нашого міста із задоволенням користуються такою можливістю. На їхню думку, такий спосіб придбання товарів і послуг дає низку переваг.
Не тратишь время ходить по магазинам, у тебя все товары перед глазами, все цены, можно, <clears throat> можно сравнить цены.
Ну, потому что удобнее, можно заказать, посмотреть, и оно придет, и все. Ну, а что, зачем ходить?
Іншої думки працівники міського відділу з питань захисту прав споживачів. Вони кажуть, при придбанні товарів через мережу інтернет необережний покупець має багато шансів отримати неякісний товар або послугу, адже можливість цілковито опевнитися в споживчій якості товару відсутня. Які права має покупець при придбанні товарів онлайн, розповіла керівник відділу Ніна Савенко.
Приобретая товар, нужно обязательно обратить внимание, где находится данный интернет-магазин. Это очень важно. Например, если интернет-магазин находится в Киеве, или в Харькове, или в Одессе, и вдруг возникнет у покупателя проблемный вопрос, то нужно будет обращаться в контролирующие органы по защите прав потребителей в тот город, где находится интернет-магазин. И приобретая товары через интернет-магазины, должен покупатель получить полную доступную своевременную информацию, как мы уже сказали, о производителе, о продавце и о продукции. И получив информацию о продукции, прежде чем заказав товар, они должны получить письменно подтверждение этой информации.
У випадку, коли покупець чотирнадцятиденний термін виявив дефект придбаної речі, то він має право виключно на її ремонт у сервісному центрі.
Имеет право покупатель только на ремонт. Он отправляет в авторизованный сервисный центр товар, и если заключение есть авторизованного сервисного центра не подлежит ремонту, возник по вине изготовителя, и идет товар на списание, тогда дают заключение, и только в этом случае будут менять товар уже по выбору покупателя или возвращать деньги.
Як і де купувати той чи інший товар – особисте рішення кожної людини. Та варто завжди бути вкрай уважними і обережними, щоб не зіткнутися з важковирішувальними проблемами.
У перші дні нового року своє п'ятдесятип'ятиріччя святкує міський історико-краєзнавчий музей. З нагоди свята тут розпочали роботу дві виставки.
Свій черговий день народження міський історико-краєзнавчий музей зустрічає в теплій, майже домашній атмосфері. В гості до співробітників завітали не менші відвідувачі. В якості подарунка гості презентували добірку картин, котра перетворилася на виставку «Музей очима дітей».
Мне захотелось э, сделать подарок э, музею на честь э, юбилея. Это нарисовать э, ту часть музея, где рассказывают про украинские традиции, про его быт, э, как жили э, люди в двадцатые и девятнадцатые века.
Ми е, е, дуже е, горді тим, що цей осередок знаходиться е, в нашому, безпосередньо в нашому центральному міському районі. Е, Працівники Палацу дитячо-юнацької творчості дуже тісно співпрацюють з е, закладом цим. Е, І в напрямку конкурсно-виставкової діяльності, і в напрямку пошуково-дослідницької діяльності, а також е, часто звертаємося за консультаціями з наукової роботи.
На всіх відвідувачів музею очікує ще один сюрприз, цього разу вже від його співробітників. Як виявилося, серед них чимало майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, рукодільників, нумізматів. Свої хобі вони презентували широкому загалу.
Здесь, на этой выставке, она небольшая, показаны работы большинства наших сотрудников, э, те работы, которые говорят о их духовном уровне, о их эстетическом э, отношении к окружающему миру. Э, Эти работы рассказывают о том, что больше всего из творчества нравится нашим сотрудникам.
Дві святкові виставки триватимуть місяць, тож відвідувачі історико-краєзнавчого музею ще мають час, щоб на власні очі побачити представлені експонати.
В усіх районах нашого міста діють територіальні центри обслуговування громадян. У цих установах криворіжці похилого віку не лише отримують різні послуги, але й мають можливість не менш цінну – спілкуватися, відзначати свята, а можливо й спільно реалізувати якийсь цікавий задум, як от у терцентрі Дзержинського району. В гостях у тутешніх підопічних побувала Дар'я Ворона.
Консультації з різних питань, медичне обслуговування, допомога по господарству – усе це вкрай необхідне самотнім громадянам похилого віку. У Дзержинському районі таку діяльність здійснює сто двадцять соціальних працівників територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян.
Главная наша задача – это обслуживать пенсионеров, которые требуют особого внимания. На, на обслуживании в территориальном центре дома мы обслуживаем больше, чем полторы тысячи человек. Кроме этого, у нас отделение медико-социальной реабилитации. Видя свою главную задачу, мы ее стараемся выполнять. Ну и стараемся, чтобы это было не просто, так сказать, но чтобы это было красиво, чтобы это было весело, чтобы это было интересно.
Пенсіонери, котрі користуються послугами терцентру, чимало часу проводять у цій установі, тож працівники закладу дбають про створення домашнього затишку для своїх відвідувачів.
Мы всегда все с любовью делаем. У нас, вы знаете, что с ранней весны и до поздней осени у нас всегда э, клумбы благоухают, у нас цветы, у нас всегда зелень. Мы ухаживаем, стараемся, чтобы было приятно прийти отдыхающим и всем, кто проходит или приходит сюда, и самим сотрудникам, чтобы приятно было здесь работать и отдыхать.
Працівники терцентру щодня проявляють свою небайдужість та вміння дивувати. Так, одного з січневих ранків на подвір'ї установи з'явилась родина білих ведмедів. Снігові скульптури виліпило подружжя Петра Гаврилюка та Клари Чечіль. Нові мешканці терцентру припали до душі усім відвідувачам, які без того мають лише схвальні відгуки про роботу центру.
Что самое главное вот для людей нашего возраста, для пенсионеров, это общение. Это э, нас удивило то, что так вежливо к нам здесь относятся.
У центрі самотні люди знаходять віддушину. Буденне для нас спілкування, для них невеличке свято. Тут проявляються їхні таланти. Так, Олександр Аляб'єв є місцевим поетом. Роботи Міри Очковської прикрашають актову залу терцентру. А за співом час летить просто непомітно. Терцентр допомагає не лише побутові питання вирішувати, а й культурно відпочивати людям похилого віку.
Приємний сюрприз для правоохоронців Довгинцівського району влаштували учасники танцювального колективу «Успіх». Вони завітали в гості до міліціонерів, аби привітати їх з новорічними святами. Дитячий концерт припав до смаку усім. Щирі аплодисменти не вщухали в імпровізованому глядацькому залі.
Хотим пожелать крепкого здоровья, терпения в их легком труде, семейного счастья, материального благополучия, исполнения всех-всех заветных желаний и нам мирного неба.
Новий рік на поріг, а колядники в хату, де і в компанії з ким цьогоріч колядувала криворізька молодь. Можливістю сповістити світ про народження Спасителя і побажати усім добрим людям wszystkiego найлепшого скористалась і наша кореспондентка Софія Скиба.
Серед засніжених лісів і гір лемківського села Рождєлля, що у ста кілометрах від Кракова, жили собі та й горя не знали поляки. Аж поки у миготінні різдвяних гірлянд не з'явились невідомі постаті.
Якщо ви чуєте ці звуки, то не дивуйтеся, ми зараз з вами в Розділі у Польщі з українською криворізько-львівською делегацією, з німцями і з поляками, власне, колядуємо, не повірите, ходіть з нами. Через культуру у саме серце – так назвали молодіжний проєкт обміну між Україною, Польщею та Німеччиною. З української сторони таку ініціативу підтримав Криворізький центр «Польський культуральний «Соколи». Саме під час цієї програми українцям видалась нагода гуртом заспівати української різдвяної класики
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
і вивчити нових колядок – німецьких і польських.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają.
Пускали інтернаціональну групу колядників і до печі погріти плечі, і до груби погріти зуби, бо ж на дворі був такий мороз, що й устояти не мож.
Chodźcie, chodźcie do środka.
Дім усіх?
Żeby wam się urodziła kapusta i groch, ziemniaki jak pniaki, bo żeby nie był głód.
Wszystkiego dobrego.
Będzie fajny rok, tyle młodzieży.
Кількома поколіннями одразу зустрічали селяни колядників, бо якщо до Розділля колядники і не зовсім то дивина, то таких міжнародних груп навряд чи коли тут бачили раніше.
Звідки ж це ви такі взялися?
З Мюнхена то Німеччина, з Кривого Рогу то Східна Україна і зі всієї Польщі.
Przyszliśmy do was po kolędzie, a czy będzie, czy nie będzie, kolędować się będzie.
Господарі домівок охоче підспівували молодим колядникам і самі не цурались своїх талантів показати.
Podoba ta piosenka Uśmiechnij się, mamo, twój uśmiech to wiano, jakiego mi dzisiaj potrzeba. Twój uśmiech stanie na pierwszy, kochanie, twój uśmiech nie będzie na wieczność.
Dużo szczęścia, zdrowia i od nas wszystkich wszystkiego najlepszego.
Віншуємо вашій хаті, аби всі були багаті, щоб не знали ви біди і щасливі ви жили.
Jak się chodzi po kolędzie, to
Для тих, хто захоче поколядувати, у нас заготовлено все, але ж того на вас стане замало. Та маю дещо і для вас.
Таня, за що тобі яблуко дали? За спів. Я співаю bardzo файно.
Ми йдемо колядувати. Були вдвох поки що в будинках. Неясно, правда, чи є ось тут люди. Але, Анджей, скільки ти кажеш, бачив людей? Чотири в машині і один пішки.
Знайшли колядники чи не усіх рождельчан, які передноворічного вечора були вдома. Наколядували яблук, трохи солодощів і ледь не сто злотих. Ті, хто грошей не мав, відплатили сторицею, привівши до тимчасової оселі учасників проекту символ року прийдешнього.
W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje i no byście nie gadali, że to które moje.
Та головну пісню українці все ж заспівали вже у перші секунди нового року, нагадавши європейцям про головне.
Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!
Pray for Ukraine, please.
Гарних вам свят і тільки приємних новин. У вихідні згадаємо події перших днів Нового року у програмі «Місто тиждень». До зустрічі в ефірі.